Друзі, всім привіт-привіт! Це рубрика дев'ять один один і розбір завдань з телеграму. Я розбираю завдання, які ви надсилаєте в коментарях в моєму телеграм-каналі, а я пояснюю, як їх треба робити для того, щоб запобігти безтолковому списуванню. Отже, перше завдання, яке я хочу розібрати, буде пов'язано з геометрією, тому що це в першу чергу необхідно розібрати десятим-одинадцятим класом. Основою прямої призми є ромб зі стороною двадцять двадцять. Периметр одного з діагональних перерізів периметр, призми дорівнює п'ятдесят вісім. Визначте об'єм призми, якщо її висота дорівнює п'ять. В першу чергу ми з вами маємо намалювати, як це виглядає, і ні в якому разі не сплутати її загальний вигляд з, наприклад, правильною призмою, коли в основі у нас лежить правильна фігура. Бо візуально воно виглядає так само, так? Через те, що ми з вами бачимо цей ромб під якоюсь, е, під якимось кутом, фактично, так? І можна сплутати його з правильною призмою і з цього зробити неправильні твердження щодо цієї задачки. Ми з вами виростаємо такою ж самою основкою наверх, а ще краще зробимо з вами ось так, бо наша призма е, відома тим, що у неї дві основи абсолютно ідентичні. Навіть не роблю пунктирної лінії, тобто наша мета зараз зрозуміти, що у нас перед нами е, призма з основою ромб. Так от, що ми про неї тепер знаємо? Ми знаємо, що периметр одного з діагональних перерізів дорівнює п'ятдесят вісім. Я б, напевно, спочатку намалювала б окремо ромб, щоб зрозуміти, а на чому він взагалі стоїть, так? Який у нас був би, наприклад, вид зверху. І тоді стає зрозуміло, а що це за діагональний переріз у нас такий взагалі, на якій, на якій стороні він у нас стоїть. Сторона нашого ромбу буде двадцять, тут також двадцять, якщо захочете, можете і знизу прописати по двадцяточці, так, тому що в ромбі однакові сторони. А тепер, нехай у нас, наприклад, ось це буде А, Б, С, Д, і та сама А, Б, С, Д, це у нас буде саме ось це. Якщо ми з вами, наприклад, запропонуємо, що ось цей діагональний переріз, який я, напевно, краще виділю кольором, саме ось цей діагональний переріз, мені відомо хоча б щось саме про нього. Так, так і ось так. Очевидно, що це у нас буде прямокутник, тому що призма у нас з вами пряма, а не похила, так? Тому очевидно, що всі ці діагональні перерізи будуть у нас прямокутниками. Так от, ми знаємо з цього діагонального перерізу, що периметр призми дорівнює п'ятдесят вісім. А з чого він складається? З висоти, тут також висота, а також діагональка нашого ромбу і така ж сама діагональка нашого ромбу. Виходить, я можу сказати, що периметр у мене, хоч відомо, чому, чому він дорівнює, це дві ашки і дві д.
І от в кінці ми знаємо, що це у нас буде давати нам п'ятдесят вісім. Фактично можемо все абсолютно поділити на два, тому що ми бачимо, що і це ділиться на два, і це, це ділиться на два, і це ділиться на два. Відповідно, одна H плюс одна D дорівнює п'ятдесят вісім поділити на два, тобто двадцять дев'ять. Окей, окей, добренько. Але прикол у тому, що ми знаємо з вами, чому дорівнює висота призми. Тобто фактично нашу H ми можемо вже одразу підставити. І вона у нас дорівнює п'яти. п'ять плюс D дорівнює двадцять дев'ять, а значить наша D була двадцять чотири. Good. Ми з вами можемо тепер підставити, що та діагональка, яку ми з вами там намалювали собі, нехай це у нас буде діагональка А С двадцять чотири, вона у нас е, точечкою перетину ділі-, ділиться навпіл, бо ромб – це паралелограм, я хочу вам це нагадати. Саме тому і це буде дванадцять, і це, відповідно, буде дванадцять, і тепер буде ще один виносний малюнок. І, власне, ми з вами тільки що намалювали призму, перейшли до основи, а тепер з основи вирізаємо чвертинку, вирізаємо те, що відтинає два... Дві половинки нашої діагоналі. Ось це буде двадцять, а ось цей шматочок буде дванадцять. Хто знає єгипетські трійки, ви вже відповіли на питання, чому дорівнює ось цей невідомий катет. Хто не знає єгипетських трійок, ви відповідаєте на це питання з допомогою теореми Піфагора. Тобто чотириста віднімаєте сто сорок чотири, і результат у вас буде якраз квадратом невідомого катету. Для тих, хто знає, я рекомендую поділити двадцять і дванадцять на чотири. Ми отримаємо з вами тут п'ять, наприклад, так потенційно. Тут потенційно у нас було б три. І тут не вистачає сторони чотири. Ми маємо її назад збільшити в чотири рази, і відповідь у нас з вами буде шістнадцять. Тобто шістнадцять це був ось цей катет, але він також був половинкою всієї повноцінної діагоналі. Тут також буде шістнадцять. А як шукати площу, а, об'єм призми, так? Нам же потрібно з вами, чому я до цієї площі намагалася вийти? Тому що об'єм призми знаходиться через, е, через площу основи помножити на висоту, яку ми вже знаємо з вами, правильно? Тож, е, площа нашого ромба дорівнює дэ один помножити на дэ два, поділити навпіл і помножити, ну все, в принципі, так? <laughs> І все. Бо це у нас загальне, помножити на щось іще було б для загальних чотирикутників. Дэ один помножити на дэ два, це у нас що? шістнадцять, шістнадцять, тридцять два, помножити на двадцять чотири, поділити це все на два, залишається тридцять два помножити на дванадцять, ну і, в принципі, відповідь у вас виходить триста вісімдесят чотири, якщо не помиляюсь. Варто перерахувати, але чомусь мені здається, що буде триста вісімдесят чотири. Так от, так от, в принципі, задачка то нами майже з вами розв'язана, так? Але це тільки площа основи. Далі просто рішення насправді максимально легеньке. Для того, щоб знайти об'єм цієї призми, ми маємо площу основи помножити на висоту. Тобто триста вісімдесят чотири помножити на висоту, що дорівнює п'яти.
Ну, власне, це також ви можете дорахувати спокійнесенько собі. Це те саме, що збільшити число в два рази і поділити на два. Мається на увазі триста вісімдесят чотири помножити на десять і поділити це все на два. Тобто, фактично, у вас має залишитися... Має залишитися... Друзі, щоб не збрехати, коротше, варто це перепровірити, тому що усні розрахунки це таке діло, у мене для стовпчика не залишилося місця, хоча трішечки залишилося. Трішечки залишилося. Добренько. двадцять два. І тут у нас з вами дев'ятнадцять. тисяча дев'ятсот двадцять. Все, прекрасно, друзі. Ми з вами розібрались. Я сподіваюся, що задачка нами була розв'язана ідеально, так? Бо тут було в основному три головні малюночки використано для того, щоб цю задачку розв'язати. Далі наступний номер від ще однієї підписниці моєї, мого телеграм-каналу. В прямокутнику А Б С Д відомо, що А Б дорівнює шість, Б С вісім і точка О це у нас перетин діагонали. Знайдіть модулі векторів. Модулі векторів це, я так розумію, у нас дев'ятий клас, так? Спочатку ми маємо з вами нарахувати, намалювати прямокутничок. Так? Намалюємо прямокутничок, поставимо для нього А, Б, С, Д. Задачка насправді на тридцять секунд. А, Б, С, Д. І проведемо в ньому наші, ну, хоча б одну діагональ. В принципі, однієї діагоналі тут буде достатньо, але можемо провести ще одну діагональку, щоб закріпити ефект. Ми знаємо з вами, що А Б у нас дорівнює шість, а Б С у нас дорівнює вісім. Увага в ось цей ось прямокутний трикутник. Це знову ж таки єгипетська трійка. Я рекомендую вам їх вивчити. Я постійно на цьому наголошую. Вже шість років свого викладання я прошу всіх учнів, незалежно від того, в якому класі ви знаходитесь, вчіть єгипетські трійки. шість, вісім, очевидна сторона, якої нам не вистачає, буде десять. Не знаєте єгипетських трійок? Піфагор. тридцять шість плюс шістдесят чотири дорівнює сто. Корінь квадратний. Тобто наша А С дорівнює десять, і з цього ми починаємо з вами копатися. Точка О, вона у нас лежить ось тут. Е, точка перетину діагоналі. Знайдіть модулі векторів. Що таке модуль? Насправді модуль – це по-простому довжина. Знайдіть довжину С А. Тобто нам треба з вами знайти ось цю... Майже зрозуміло, так? Ну, а якщо А С у нас з вами десять, то С А теж буде десять, тільки якщо це вектор, так, просто зверху вектор поставимо. Буде десять. Е, Б О. Так як прямокутник, це в тому числі паралелограм, то, по-перше, його діагоналі у нас рівні, не через те, що він діагональ, не через те, що він паралелограм. Діагоналі прямокутника будуть рівними, а через те, що він паралелограм, то точкою перетину діагонали ми ділимо їх на дві однакові частинки. Тобто у нас буде дві однакові частинки, дві однакові частинки. Окей. Значить, ми можемо зробити висновок, що наша Б О як шматок цієї діагоналі це десять поділити на два, тобто буде п'ять. Те саме можемо з вами сказати про О С. Це такий самий шматок просто іншої діагоналі, правильно?
І він також буде дорівнювати просто п'яти. Все, задачка нами розв'язана. Далі ось цей параметр. Я е, можу сказати, що завдання реально дуже цікаве, тому що ну, такого, прям такого номеру у вас на ен ем те сто відсотків не буде. Тому що такий номер, я б сказала, що був би ідеальний, наприклад, для ЗНО. Але вчитаємося в умову спочатку, так, щоб просто зрозуміли, в контекст велися. Е, визначте найбільше ціле від'ємне значення параметра А, за якого має рівно два корені ось таке от рівняння. Очевидно, що всі, навіть хто, ну так, мало дотичний до математики, хто каже, що математика то не моє, ви помітили, що у нас є постійно якийсь повторюваний елемент. Хтось помітив ось цей повторюваний елемент, хтось помітив прямо разом з іксом, а хтось помітив, що прямо буквально вся дужка у нас буде однакова, тільки тут дужечка у нас під квадратом, а тут дужечка просто сама по собі. А що якщо ми з вами зараз замінимо, я в цьому заданні одразу кажу, до кінця розв'язувати я його не буду. Я покажу вам траєкторію ваших дій, так? І можливо, відповідь, яку я думаю, що тут була б правильною, але, знову ж таки, рекомендую його дорозв'язувати. А мінус два х в квадраті плюс шість ікс, це у нас буде без квадрату. Заміна. Заміна зміною. Це коли у вас постійний повторюваний елемент, який вам заважає розвиватися в цьому прикладі, зробіть заміну, а потім до неї поверніться. Це називається обернена заміна. Так от, а мінус два помножити на х квадрат плюс шість ікс, нехай у нас дорівнює t. Тоді там, де ця дужка була в квадраті, у нас буде t в квадраті. І все. І проблема вирішена. Але не тут то й було. Ем, як нам із вами з рівняння отримати рівно два корені? А що нам каже про два корені? Почнімо з цього. А про два корені нам, власне, говорить степінь ікса. Бо саме х ми намагаємося з вами розв'язати. А тепер ми звернемо з вами увагу на цей приклад. Ну, я там пообводила, так, а тепер увага на приклад. Тут у нас х в квадраті стоїть в дужці. А потім ми його ще раз під квадрат підставляємо. Очевидно, що так, там будуть важкі розкривання, там дужка на дужку. Але який кінцевий результат ми з вами отримаємо? Біквадратне рівняння, коли у нас х стане під четвертий степінь. Тобто найстарший х в цьому прикладі е, буде х в четвертому. І коли у вас тут степінь чотири, то в усіх, об, о, о, в усіх областях е, наших числових множин, натуральні, цілі, дробові, ірраціональні, дробові правильно називати раціональними взагалі, так, ірраціональні, е, дійсні, комплексні і так далі. Ми можемо з вами казати, що відповідь у нас тут буде чотири, а не дві. Тобто ми маємо зробити абсолютно все, щоб А, у нас з Загубився х в квадраті. І це буде перша наша траєкторія дій, так? Тобто перше, що ви маєте зробити, зараз, я сподіваюся, ви уважні, перше, що ви намагаєтеся зробити, це прибрати х в квадраті. Даша, для чого? То тому що у нас є ще один х, який стане під квадрат, і якраз х в квадраті буде говорити нам, що у вас буде два рішення, два корені. Саме тому в квадратних рівняннях у нас насправді два корені завжди виходять, так? ікс один та ікс два. Зараз хочете сказати мені, ні, якщо дискримінант дорівнює нулю, то у нас один корінь, не один, просто два корені співпадають в одному значенні. А якщо дискримінант менше за нуль, ну і що такого? Просто ми з вами вміємо зараз в школі, так, робити рівняння там тільки в, до, от, в обсягах дійсних чисел. А насправді та числова множина, комплексні числа просто існує, так? І там тоді можуть бути корені. Тож, що ми можемо з вами, який висновок зробити? Ми можемо з вами піти першим, першою траєкторією руху. Прибрати х в квадраті з дужок, для того, щоб він не став під квадрат і не утворив перед нами е, біквадратне рівняння, тобто х у четвертому степені. Яким чином ми можемо це зробити? Зробити все, щоб а мінус два, що множиться на цей х в квадраті, дорівнювало нулю. І тоді, який розвиток подій на нас тоді чекає? нуль помножити на х в квадраті реально буде нуль, і ми бачимо, що у нас залишається шість ікс, все це під квадратом, мінус, тут також нуль помножити на х в квадраті, так, мінус чотири помножити на шість ікс, навіть тут можна було дужечку написати, плюс чотири мінус а квадрат дорівнює нулю, і це рівняння розв'яжеться через два якихось там рішення, ікс один та ікс два. Це перший спосіб, яким ми можемо з вами е, рухатися. А яка а нас до цього всього при-, приводить, так? А а в такому випадку має дорівнювати, щоб ця дужечка дорівнювала нулю, а має дорівнювати двом, очевидно, правильно? Окей, з цим ми розібралися з вами, сподіваюсь, це, в принципі, більш-менш зрозуміло. А далі починається найцікавіше. А для чого ми з вами заміну робили? А для того, щоб дати шанс біквадратному рівнянню. Тобто для того, щоб ми з вами зробили все, аби в області дійсних чисел, так, коротше кажучи, аби у нас з вами з'явилося просто ікс один та ікс два, але при тому, що був х в четвертому степені. Можливо. Як ми можемо це з вами зробити? От ми з вами зробили тільки що, ось це я приберу, тому що воно нам, в принципі, не сильно та й потрібно, так? Е, зробимо заміну. Виходить t в квадраті мінус чотири помножити на t плюс чотири мінус а квадрат дорівнює нулю. От коли я прибрала постійно повторюваний елемент, в такому разі у нас із вами е, зникають ось ці от повторювані а і х, що були спільні в дужках. Я бачу, що у мене є квадратний тричлен t квадрат мінус чотири те плюс чотири, які дуже сильно нагадують формулу скороченого множення, це різниця під квадратом. Тобто це буде t мінус два в квадраті мінус а квадрат, що дорівнює нулю. А ось це ми вже можемо з вами красивезно розкласти на множники. Яким чином? Формула а квадрат мінус b квадрат, що дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Чогось українським я вирішила написати, але нічого страшного, так, в принципі, теж можна. Значить, Головне, що ідею зрозуміли. Значить, ми з вами кажемо, що це у нас буде t мінус два мінус а, і все це множиться на t мінус два плюс а, що дорівнює нулю. А в якому випадку у нас із вами під час двох множників відповідь дорівнює нулю? Коли або перше дорівнює нулю, t мінус два мінус а дорівнює нуль, або друге t мінус два плюс а дорівнює нулю. Значить, який висновок ми можемо з вами з цього зробити? Що у нас із вами, е, о, вже зараз можна піти і підставити назад от, оцю от обернену заміну, так? Повертаємося до заміни змінної. Ми з вами замінювали а мінус два помножити на х квадрат плюс шість х, і вона у нас тепер стоїть замість t. Тобто а мінус два, що множиться на х квадрат плюс шість х мінус два мінус а дорівнює нулю. І так само повторюємося от з тією t. Замість тієї t так само а мінус два множиться на х квадрат плюс шість х мінус два плюс а дорівнює нулю. І який висновок з цього ми можемо, друзі, з вами зробити? Ми можемо зробити з вами такі висновки. Коли я можу з цього отримати два корені? Далі просто інструкція по використанню, так? Там все розкривається як дискримінант, одразу кажу, тобто як стандартне рівняння з параметром. Дуже часто, приклад на ЗНО, на ен ем те може бути хіба що шматок цього от завдання, так? Якщо це рівняння дарує нам, де найстарша степінь ікса? Ось він, два корені. А тут також два корені. Нам не можна допустити, щоб вони обидва подарували нам два корені, бо інакше буде в сумі чотири корені, нам це не потрібно. Тож, що нам треба зробити? Щоб, наприклад, дискримінант тут, тут був менший за нуль, а дискримінант тут був більший за нуль. Тоді тут у нас буде нуль коренів, а тут у нас з вами буде два корені. Це ми перший варіант такий маємо з вами розглядати. Це ЗНОшне завдання, тому воно типу повністю має розписатися, такий а-ля ЗНОшний формат. Друге, це навпаки, коли наша D в першому дискримінант більший за нуль, а тут, навпаки, дискримінант менший за нуль. Тоді навпаки, тут у нас із вами буде два рішення, а тут у нас буде нуль рішень. В сумі два кореня, так? Тому що у нас один із варіантів відповіді не дав нам взагалі результатів, а другий дав нам два рішення. В принципі, також його ми розглядаємо з вами спокійно. Третій варіант – це коли дискримінант тут у нас дорівнює нулю, і дискримінант тут у нас дорівнює нулю. О, а що, що це, це отаке от у нас буде з вами? Це у нас дає один корінь, ну типу, так? Просто співпадаючи два корені. А це у нас також має дати нам один корінь. Але невеличкий офтопчик для вас. Я, коли розв'язувала це рівняння, то одразу кажу, такої ситуації не відбувається саме в цьому рівнянні. Тобто, коли дискримінант дорівнює нулю, ви можете самостійно в цьому переконатися. У нас же з вами одна і та сама А бере участь, правильно? І от це рівняння, коли дискримінант дорівнює нулю, у вас просто неможливе для того, щоб отримати два рішення.
Окей. А є ще такий прикол, друзі. Ми маємо з вами так само розглянути ситуацію, а що відбувається от з нашими А в цьому випадку, так, коли у нас два рішення, в принципі, ідентичні. Е, в цьому разі, ми з вами тільки що роздивилися, дивіться, от попередня задачка у нас з вами А дорівнювала двом. Ми фактично прибрали х квадрат, щоб прибрали b квадрат, прибрати біквадратне рівняння. Другий варіант, тільки що вам розповіла, як можна зробити це через аналіз. Два корені там може бути, два корені там може бути, тоді протилежне рівняння у нас просто, в принципі, зникає по своїх рішеннях, так? Або коли у нас і то, і то має мати по одному кореню. Ну, на спойлері, я сподіваюся, вас піймала, так що так і так, там, скоріш за все, у вас нічого не вийде, коротше кажучи, і таке рішення у вас, ну, буде неможливе фактично. Але ж є... Е... Загубила думку. Я сподіваюся, зараз швиденько знайду її. Якщо ні, якщо ні, то потім, можливо, в коментарях себе доповню. В принципі, в принципі, так то подумати, то і все. А, згадала. Це коли я прирівняла ці два рівняння, а мінус два помножити на х квадрат плюс шість ікс мінус два мінус а, я прирівняла до другого рівняння. А чого ти прирівнюєш, Даш? А тому що якщо у нас праві сторони рівні, тобто і там, і там нуль, то і ліві сторони, відповідно, будуть рівними, правильно? Логічно, логічно. Того я перевіряю, а що там з нашою а в цей момент відбувається? А мінус два на х квадрат плюс шість ікс мінус два плюс а. І в цьому разі я бачу, що, ага, у мене взагалі ось цей елемент, він однаковий. Я можу його просто синхронно прибрати. шість ікс, шість ікс тут також однакові. Мінус два, мінус два також однакові. У мене залишається мінус а дорівнює просто а. Ну, я можу там, наприклад, а сюди перекинути правильно з мінусом. І вона у мене стає, стає тепер з плюсом. А плюс а, тобто два а. Коли це можливо? Коли а дорівнює нулю. Тобто у мене є ще одне рішення, друзі, яке також можемо з вами роздивитися, так, подивитися, як на це буде реагувати наше рівняння. Загалом, якщо, як, як я ще раз пообіцяла, так, завдання виключно на аналіз. Шляхи аналізу я вам розповіла. Вам рекомендую проаналізувати хоча б один дискримінант для того, щоб розуміти, чим попахує і один, і інший дискримінант. А знаходиться він, ще підкажу трішечки добре, а знаходиться він максимально просто. Ось це ваша, ваш старший член, ось це ваш середній член, а ось це ваш так званий вільний член. А формула дискримінанту b квадрат мінус чотири а c. А після цього ви підставляєте в ікс один та ікс два, якщо вони є, так, яким чином? Мінус b плюс або мінус корінь з дискримінанту поділити на два а. Ще раз повторюю, а це не параметр, а це саме старший коефіцієнт в цьому разі, так? І так само ви дискримінант шукаєте ось тут. Ось наша старш, наш старший коефіцієнт, середній коефіцієнт і вільний член. Власне, друзі, все в ваших руках. Кому став цікавий цей приклад, я вам раджу його все ж таки дорозв'язувати до кінця. Моя ж мета була показати вам основну траєкторію дій.
Пам'ятайте, що, можливо, я е, саме ваше завдання розберу на е, наступних розборах дев'ять один один. Тому всім рекомендую підписатися на мій канал в Телеграмі. І також поступово, паралельно виконувати тести, проходити зі мною практику на схожих завданчиках. А наразі кажу вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!